Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео буду давати відповідь на таке питання, що ж робити, якщо вам не вистачає страхового стажу для виходу на пенсію. Чому знову говоримо про пенсії? Тому що це питання найбільше у вас виникає, стосовно цієї теми найбільше виникає запитань. Далі хочу ще окремо вам розповісти знову ж таки про періоди навчання, як зараховується ваш стаж, тому що теж дуже багато запитань. Значить, дивіться, є на даний момент чинним законодавством України передбачено три варіанти. Якщо ви, відповідаю відразу на питання одного з підписників, який мені написав: мені 60, але мені не вистачає декілька тижнів, здається, місяць до того, тобто мені не вистачає до 30 років, там буквально місяць страхового стажу, я не можу вийти на пенсію, що мені робити? Якщо вам не вистачає місяць, два, три в 2023 році вашого страхового стажу для виходу на пенсію, ви досягли 60-річного віку, ви можете цей час зараз швиденько до кінця цього року допрацювати. Саме головне, щоб або ви, або роботодавець за вас сплачував страхові внески, щоб вам цей стаж зарахували. Відповідно, нараховуючи 30 років стажу, ви можете і вийдете в цьому році на пенсію. Пам'ятайте, що кожен новий рік нам приносить плюс один рік до страхового стажу. Я це розповідала, повторюватись не буду. Є в мене відео про вимоги до страхового стажу, там можете поетапно підняття вимог до стажу передивитися. Другий варіант – це те, що ви можете вийти на пенсію в 63 або в 65 років. Теж у мене є відповідне відео, де я розповідаю, коли ви можете це зробити. Хтось з вас мені написав, що все це неправда, можна вийти на пенсію, маючи 29 років. Ні, дивіться, в 2023 році право на пенсію за віком у вас виникає за наявності 30 років страхового стажу. Це чітко передбачено статтею 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Далі, якщо ще один варіант, це ви можете докупити страховий стаж. Ви можете укласти договір про добровільну сплату страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та сплачувати протягом тих місяців, які вам не вистачає, добровільні внески у розмірі не менше мінімального страхового внеску. Зараз у нас це становить 1474 гривні. І відповідно після набуття 30 років страхового стажу ви зможете звернутися до пенсійного фонду за призначенням пенсії. Звичайно, докупити страховий стаж, якщо це тиждень, чи місяць, чи навіть 3 місяці, це не дешево, скажімо, 1474 гривні в місяць. Але все ж таки, якщо ви докупите, наприклад, місяць, ви оплатите, потім ви будете кожного місяця отримувати пенсію. Тобто це як один із варіантів.
Можна докупити й більше страхового стажу, це вже виходячи з вашого фінансового стану. От те, що я хотіла сьогодні ще виокремити вам і розповісти, бо ви мені пишете, от, а що робити, а як робити, а куди. Я вас розумію прекрасно, тому що коли ти молодий, ти не задумуєшся про те, що от коли ти досягнеш пенсійного віку, що саме буде тебе хвилювати. Тому всім тим, хто зараз працює, хто в подальшому буде виходити на пенсію, я завжди кажу в кожному своєму відео, обов'язково слідкуйте за сплатою страхових внесків. Так, тому що, на жаль, роботодавця потім, бо ми пам'ятаємо, що з 2004 року вам стаж рахується по сплаті страхових, всім нам по сплаті страхових внесків. Потім дуже важко щось довести, і, на жаль, поки ви будете доводити, буде судова тяганина, наприклад, з роботодавцем, який за вас не сплачує, ви не зможете отримувати пенсію. Тому, по-перше, слідкуйте за своїм стажем. По-друге, от такі варіанти на даний момент виходу на пенсію. В будь-якому випадку ви завжди можете взяти всі документи, проконсультуватися і в органах пенсійного фонду, і якщо у вас є незалежний юрист, адвокат, я завжди кажу, що пенсійний консультант, можете зателефонувати на гарячу лінію Пенсійного фонду України і завжди уточнити всі ті моменти, які вас цікавлять і що вас турбує. Дякую, що підписуєтесь, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві та актуальними новинами.